А зараз хочемо повернутися до нашої журналістки, яка зараз знаходиться біля 208-го коледжу на лівому березі на вулиці Туманяна, Юліана Дідкун. Вона з нами на зв'язку. Юліана, вітаю тебе іще раз. Тож розповідай, як далі було. Ну, ти зупинилася на тому, що поговорили з директором. Він щось повідомив про ситуацію з хлопчиком, якось прокоментував її?
Вітаю ще раз, Тарасе. Ну от я якраз зупинилась дійсно на тому, що сказала, що директор відмовився від коментарів. Ми якраз хотіли показати, що це дійсно так і було, що він до нас спускався, аби потім не було от претензій, що ми щось збрехали.
Я не коментую цю інформацію. Проводиться, стався інцидент, проводиться розслідування.
Насправді тут очевидців досить важко знайти, тому що навпроти лише приватна медична установа. Ми до неї підійшли, охоронець прийшов на зміну лише годину тому, він не бачив, що тут сталося, не знає жодних деталей. Утім, все ж таки деякі деталі нам вдалося от з'ясувати. Випав хлопець з третього поверху. От за попередніми даними, ймовірно, ось це вікно, і от ви бачите, що воно трішки вище інших, тому що, ймовірно, це коридор. Це не клас, а саме коридор. Можемо тут внизу ще є сліди крові, напевне, ви їх вже не побачите. На першому поверсі розбите чомусь вікно. Ну, причин, чому це вікно розбите, ми, на жаль, не знаємо, але ми зустріли одного учня цього школи, і він нам розповів трішки більше. Сказав, що попередньо в цього хлопчика, який випав чи вистрибнув, був конфлікт з вчителькою.
Ученик из шестого А класса спрыгнул с третьего этажа.
Він сам стрибнув?
Да, он сам спрыгнул. Спеціально не впав. Ну да, скорее всего. Еще я слышал, что наша учительница по трудовому навчанию его как-то обидела, и, возможно, из-за этого он спрыгнул.
Ну, ось як я попереднього разу сказала, що в цьому ліцеї, поки цей інцидент, це таємниця під сімома замками, не коментують. І, можливо, якщо вірити словам цього от хлопчика, цього учня, що, можливо, причина в тому, що якраз, можливо, вистрибнув чи випав, поки що не знаємо, хлопець через конфлікт з вчителькою сказав, що ось посварився. Не знаємо причини конфлікту, але ось щось не поділили. Наразі у мене все, Тарасе.
Дякуємо, Юліана Дідкун. Вона щойно розказала нам про ситуацію, яка сталася сьогодні у 208-му ліцеї на вулиці Туманяна у столиці. Там з вікна випав 12-річний школяр.